Друзяки, привіт! Пам'ятаєте цей будиночок, який, який будує мій друг? В общем, сидів я сидів вдома. Мабуть, місяця півтора, півтора нічого не робив перед Новим роком. І друзі попросили мене зробити їм внутрішнє оздоблення. Ну, хто давно на каналі бачив, як я тут допомагав робити йому фасад, там підстяжку, підготовку ми робили тут. Так, мабуть, недільку, півтори ми тут поробили. Вже люди вклали газон, вже зробили там систему поливу автоматичну. Повністю зробили вулицю, а тепер вирішили робити внутряночку і хочуть вже заїхати жити. Хоча спочатку краще б, звісно, було б зробити навпаки. В общем, зробимо ми їм тут перегородки з гіпсокартону. Підготуємо стіни їм там на разочок протягнемо з сіткою. Вони сам, самі будуть накидувати шубу цю декоративну. Зробимо їм електрику. Бачите, друзі, ну, поробимо їм тут, покладемо кахель, допаяємо всю сантехніку. Буде в них тут камін. Це у них тут, як її, котельна, кладовка, таке. В общем, побачите, як зроблю вже, зніму вам два санвузли в них, верніше, два унітаза буде, один дівчачий, другий чоловічий. Ну, я думаю, що в будинку щонайменше повинно бути два сану... этих, унітаза, бо це дуже зручно. Бачите, друзі, тут стінка, не стіновий пиріг, незвичайний. Ну, для всіх незвичайний, крім нас. Тут було дві стіни по сто п'ятдесят міліметрів з газобетону сто п'ятдесятого, і між ними сто п'ятдесят міліметрів засипан перліт. На горі перекриття у нас тут йдуть ферми семиметрові. Ну, отак у нас будинок, щось в районі семи метрів завдовжки. Тут у нас ферма. Ну, кому цікаво, залишу в кінці переходи, подивіться, як ми його... Не ми, а друг мій будував його. Тут у нас ферми і засипано ековатою, там близько тридцяти сантиметрів. Дуже теплий будинок, тому що у нас він, ми працювали, не опалювали його тут недільку перед Новим роком. А зараз вже дійшло у нас до шпаклювання, тому ми при, притягнули такий повітрядуйчик на два кіловати. Вчора вранці його включили і сьогодні, в общем, сутки він працює, два кіловати. І вже температура така, що можна е, навіть у світерочки працювати. Мабуть, ще не двадцять, але вже близько цього. Хоча на вулиці сьогодні було досить холодно, вітряно.
І зараз хоч і сонце, але легкий мінус там. А в будинку вже добре. Це у нас відкриті всі вентиляційні отвори, ми їх не зачиняємо спеціально, щоб воно трошки підсихало. Тут також ванні отвори. В общем, коли гарно утеплюєш будинок, то розходи по його обігріву і охолодженню влітку мінімальні. У них тут утеплення відкосів п'ять сантиметрів. Ставили ми їм такі з лабрадориту, з каменю підвіконня, відливи. Гарно воно все працює так. І коли зайшов, воно було таке чистеньке, то виглядало дуже пристойно. Не дуже мені подобається це рішення, коли на вулиці чорний профіль на вікні, а всередині білий. Це, звісно, дешевше значно, ніж в масі зробити ламіновані вікна. Але е, чорні більш практичні. І вони добре в кольоровій гамі з усім зачитаються. Тому краще не економити. Тому що, от бачите, трошечки вимазалось, вже воно кидається в очі. Трохи муха сіла, вже воно кидається в очі. А на чорному можна його десятиліттями не мити, нічого на нього, на них не видно. Тому краще на цьому не економити. На мою думку. Хоча інколи дуже маленький бюджет і е, люди економлять на всьому. Е, також тут ми економимо на перегородках. Зазвичай я ставлю через сорок сантиметрів профіля, а тут вирішили через шістдесят, нічого з ними не станеться. В один шар тут будуть жити вже дорослі люди, інколи будуть діти приїздити, тому для двох людей, я думаю, більш ніж достатньо, ніякої тут сильної звукоізоляції не потрібно, тому, я думаю, вистачить і цього. Але обов'язково беремо сімдесят п'ятий профіль, нуль п'ять товщину, дванадцятий гіпс, і буде добре. Обов'язково запихуємо такий утеплювач Knauf Insulation, він не чешеться, досить такий е, гарно розпушується, і тому п'ять сантиметрів цього утеплювача, він коли розпушується, стає, ну, якраз сімдесят п'ятий профіль влазе, і як звукоізоляція, то він гарно працює. Е, на чому ще ми зекономимо? Не будемо ми затягувати сплошняком гіпсокартон, так як тут буде накидуватись шуба. Просто пошпаклюємо саморізи, пару разів протягнемо і проклеїмо лент, ну, стрічкою бумажняною самі стики, і все. І буде рівна поверхня, яку накидаємо, потім покрасимо і вскриємо штучним воском. І буде гарно.
І дуже економно. В двох словах, друзі, покажу планування, комусь, може, буде цікаво. Тут у нас при вході шкаф-купе буде, ну такий, без, без, без купе. Е, спальня одна, там три з половиною на три з половиною. Спальня друга три з половиною на три з половиною. Тут у нас буде диванчик такий якийсь розкладаючийся. Тут кухня, е, тут камін, тут телевізор. Тут буде додатковий унітаз для хлопців. Тут система водоочистки, котел, раковина, е, стиралка-сушилка і морозильна камера. Ну, а там електрика буде у нас з інтернетом. Ну, а в санвузлі буде тут у нас тумба з раковиною, дзеркало, е, унітаз ще один інсталяція, рукосош... рушникосушарка, піддон для душу і тут таке скло. Скритий буде тут е, змішувач. Зараз буду все це монтувати.